Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Наступною після Каховської буде ДніпроГЕС. Саме так почалось наше інтерв'ю з істориком Олександром Алфьоровим торік влітку. Тоді ми готували документальний фільм «Побачити дно» про підрив Каховської ГЕС. Ми говорили про історію побудов тих гігантських споруд, і Олександр наголосив, що вони мають подвійне призначення. Колись ці дамби будували як силу стримування противника. Після бліцкригу Німеччини в часи Другої світової Радянський Союз зрозумів, що підрив дамби може створити таку собі зону відчуження, яку складно подолати. Фактично, це мала бути пастка для ворога на випадок наступу. Тепер Росія використала цю потужну зброю проти нас.
Вони побачили, що, в принципі, за можливості швидкого контрнаступу однієї країни може прорватися лінія оборони так, що підуть армії в оточення, і що насправді буде вийдено на природний рубіж. І тому, в принципі, народжується така ідея, що Дніпро має стати мертвою зоною стримання супротивника. Для цього будуються водосховища по Дніпру, будуються атомні електростанції. За критичної потреби це все можна розбомбити кількома методами: або закладанням вибухівки, або ж з літаків. За цими всіма шляхетними назвами морей стоїть справді слово море, але в контексті смерті латиною. Ну, вони підірвуть Дніпровську. Ви подивитесь. Якщо не буде сигналу якогось, їм про Каховську ніхто нічого не сказав. І досі. Ви розумієте, в чому сенс? Їм і досі не сказали, що ви винуваті. Всі казали про комісії, що комісії? Жодної комісії ж ніяких. І скажу, що це, в принципі, зло на рівні з випробуванням ядерної зброї на нашій території. Росія має це відповісти.
Загалом конструкції подібних дамб надміцні. Зруйнувати їх можна лише якщо напхати вибухівку всередину машинної зали або ж атакувати великою кількістю авіабомб або ракет, і то в одне місце. Про це розповів директор Каховської ГЕС Олег Пащенко.
Зроблено так, щоб її неможливо було зруйнувати. Розчотом було, щоб пошкодити, не зруйнувати, не знищити, як це було зроблено, а щоб тільки пошкодити. Це три авіаційні бомби по 500 кілограм, і ще й в одне місце треба було попасти. Там же ще й вода, вона б амортизувала все це. Ми бачимо зйомки, що третій, четвертий і п'ятий гідрогат там максимально Потрощили, там стіни просто склалися.
Цілеспрямована атака ДніпроГЕС одразу вісьмома ракетами – це атака одразу на багатьох напрямках. По нашій електричній потужності, по ще одній переправі через Дніпро і по дамбі, яка тримає наш стратегічний запас води, який є критичним для України. Про масштаби наслідків від теракту на Каховській ГЕС дивіться у нашому документальному проєкті «Побачити дно». Наталія Ярмола, ТСН 1+1.